Народ починає возмущатися. Слухайте, а ви не спробували возмущатися проти, наприклад, війни, вийти на площу і сказати: війна – це погано. Коли по нам летять безпілотники українські, це не окей. Коли ми йдемо перед цим просто 3 роки знищуємо міста українські, це прям дуже погано. Надо возмутитися, дорогі росіяни. А вони починають возмущатися, коли їх трішки за простату взяли, і вони, бідні, 10 годин в літаку і починають немножко возмущатися. Просто нація рабів. Привіт, друзі, всім привіт. Анатоліч не мовчить, і зараз буде такий легкий, приємний випуск, бо зараз ми будемо дивитися, як страждають, riдають, плачуть, переживають, тому що їм незручно, незручно росіянці. О, зараз буде приємно. Ну чому я так? І не те, що я радію, коли хтось страждає, але в даному випадку можна. Поясню чому. Значить, у росіянців там зараз колапс в аеропортах, адже от зараз я вам покажу на прикладі новин на їхніх суперпопулярних телеграм-каналах. Ось прямий ефір. Дивіться, значить, із Москви всі літаки, які летіли на Москву, от ви зараз бачите жовтенькі, бачите, через Владимир Електросталь, розвертаються і пиздують нахер, бо <laughs> Домодєдово не приймає. Значить, аеропорти Домодєдово, Внуково, Жуковський тут пишуть, возобновляють свою роботу в связи з відкриттям воздушного пространства. Ну, це новина була трішки раніше, вони типу возобновляють, а потім щось сталося і знову не возобновляють. Ось подивіться. Стоять бідні росіяни, не можуть.
Это все люди стоят на два рейса. Вот этот мужчина не может нас зарегистрировать, он от нас отворачивается.
Це ж якийсь кайф таке дивитися.
Люди стоят сутки. Это представитель Фонсан.
Сутки. Ну це приємні новини, бо у росіянців колапс в небі через атаку українських дронів. Українські безпілотники атакували безліч регіонів Росії. І насправді, я хочу сказати, як людина, яка з 22-го року не була в Борисполі і в Жулянах колишніх, в аеропорту Київ імені Сікорського, звичайно, мені приємно бачити, що ці падлюки, які живуть поза політикою, поза війною, що вони не можуть потрапити на свій рейс, не можуть полетіти в своє Іваново вонюче, задрипане, чи в Республіку Татарстан, чи в Грозний, щоб цим віслюкам, цим чеченським щось там відсмоктати. Коротше, мені подобається, що вони зараз знаходяться в стані, м'яко кажучи, некомфортному. І ті всі люди, які говорять, що Росія, ми люди прості, ми вне політики, просто зараз страждають, і це приємно дивитися. Давайте подивимося ще пару відео з цього приводу. Ось таке, наприклад.
Мы уже 6 часов сидим в самолете.
Ось огидний, до речі, нагадаю, огидний росіянин на ім'я Басков, який обіцяв дарувати мільйон рублів за кожен підбитий американський танк, ну потім нікому нічого не подарував, але ось сидить нещасно в літаку, страждає.
Нас пока не выпускают. Никто никуда не летит, никто никуда не Летает.
Аэропорты Москвы и регионов России закрываются из-за массовых атак украинских дронов к параду 9 мая. В расписании международных аэропортов царит хаос.
Прям це такий сюжет драматичний, як люди страждають. Бляха, я дивлюсь зараз на ці страждання, думаю, ну це, по-перше, не страждання, типу, рейс перенесли, знаєш, ну це, типу, бляха, ну, це херня. Але все одно приємно. Приємно, що ці ми вне політики трішки зрозуміли, що що-то там відбувається. Що мені схоже щось на війну, ви знаєте?
Так, например, 180 россиян застряли на 8 часов без еды и воды в аэропорту Абу-Даби.
О, як приємно.
В аэропортах Внуково, Шереметьево и Домодедово десятки рейсов перенесены и отменены. Тяжело
Блін, це піздострадання росіян, я не знаю, мені дуже подобається. Ну, знову ж таки, я настільки, хто мене знає, я добра людина. У мене три собаки, кіт, троє дітей. У мене всі мої друзі знають, які я хлібосольна, як я всіх люблю, як я взагалі не конфліктна людина. А я завжди намагаюся щось на позитив вивести будь-який конфлікт. Але тут я прям кайфую, бо це дуже приємно все виглядає.
приходится и тем, чьи рейсы на много часов отправили на запасной аэродром в Пулково. Там приняли 74 чужих рейса.
Ага.
Читатель Фонтанки пишет, в аэропорту Пулково совершил посадку рейс Победы.
Видимо, не такая уж и победа. <laughs>
Более 17 часов заблокированы в самолете без еды, информации врачей. Пытаемся вызвать скорую, никакой реакции. Женщинам плохо, трап не пригоняют,
Я не <laughs> блядь. Я <laughs> так радію. На фразі «женщинам плохо, мне стало хорошо». Ну, це погане відчуття. Сань, скажи, це погано, да? Що мені добре, що їм погано. Ну, будемо чесні, добре.
отказываются. На все вопросы ответ «Ждите».
Ждите. Я хотів сказати, що ждите еще сюрпризов, дорогие наши. Это еще не конец, так что ждите. В наши, это как, вне политики. Где-то там, что там у хохлов, да? Ну, вот таке у нас. А ще одне відео подивимося.
В это сложно поверить, но мы находимся в салоне самолета уже практически 10 часов. Народ уже начинает возмущаться. Реально держат
Народ починає возмущатися. Слухайте, а ви не спробували возмущатися проти, наприклад, війни, вийти на площу і сказати, війна – це погано. Коли по нам летять безпілотники українські, це, ну, це не окей. Коли ми йдемо перед цим, просто 3 роки знищуємо міста українські, це прям дуже погано. Надо возмутитися, дорогі росіяни. А вони починають возмущатися, коли їх трішки за простату взяли, і вони, бідні, 10 годин в літаку і починають немножко возмущатися. Просто нація рабів. Просто раби. Я не знаю, просто раби.
в заложниках. Аэрофлот впервые сильно удивляет, неприятно удивляет.
О, а росіянці, до речі, люблять, вони люблять пиздитися, коли щось в них відбувається. Вони одне одного мітелять, це така народна забава. І мені це теж подобається, росіянці. Робіть так і далі. <laughs> Вони, блядь, сидять добу в аеропорту і співають, тому що а пілотів більше, а от, до речі, ось і пілоти, оце пілоти, я так розумію. Мені хуй більше робити, вони <laughs> співають.
Вот такая атмосфера в аэропорту Шереметьево. Люди по 8, по 9 часов, по 10 ждут своего вылета. Самолет стоит, если что, с 12 ночи.
О, як приємно це дивитися. В кустах лежать. Ну це ж типовий росіянин, типовий день ВДВ в них, тільки зараз він відбувається в аеропортах. Лежать в якихось фонтанах, в кустах, хтось п'яний, хтось просто спить. Ну, бля, Росія, велика Росія. І черга з літаків. Ну ви б взагалі раділи, що у вас літаки, що їх ще не знищили, я насправді хочу сказати. Те, що ви там не можете в них сісти, це таке.
В это сложно поверить, но мы
В это сложно поверить. В это сложно поверить, дорогие россияне. Ну, що сказати, ну, кончене. Так, а що ще тут? Це ми подивилися. Путін, Сі Цзіньпін, це ми не будемо дивитися. Ну, коротше, ви поняли, да? От воно таке. Мені насправді це все подобається. Знаєш, мені дуже подобається, як воно горить, як в старому мемі. Хотів сказати, що таке має відбуватися кожен день, ну хоча б раз на тиждень. Вже було б непогано. А бажано, щоб вони в цьому режимі жили. Можливо, це викличе якусь ненависть, але ненависть до нас, хоча, нагадаю, що 80% за підрахунками Левада-центру, майже 80%, підтримують так звану військову операцію. Так що нічого, в принципі, до нас ставлення не зміниться. А те, що вони там трішки з пуканами гарячими будуть бігати по аеропорту, мені подобається. Все, так що ставте лайк цьому відео, якщо ви погоджуєтесь, що це ще для них насправді маловато. Хотілося б більш жорстко, але для початку приймаємо. Приймаємо. Але скоро ви, окрім того, що ваші літаки літати перестануть, бо вони закінчиться в них ресурс, а Боїнг, слава Богу, не поставляє і Airbus вам ніякі запчастини, будете в лап'ях замість Адідаса бігати і на каретах замість літаків літати. Оце в мене єдине сподівання. Підтримуйте Збройні Сили України, будьте котиками. Побачимось. Всім пока.